26 та 27 лютого російська армія з мінометів обстріляла прикордонне село Будівельне, що у Глухівській громаді. Окупанти пошкодили магазин, житлові будинки та поранили жительку села, розповідає місцевий житель Олександр.
Росія, а ось як ви приїхали, на гору піднімаєтесь і ви її бачите. Місцями кордон з Росією проходить 200 метрів, 500 метрів. Результати бачите. Учора два рази за день обстріляли в обід, мабуть, години у дві, і ввечері. Не дивлячись на те, що розбито приміщення, продавчиня працювала, і якраз під час обстрілу вона працювала.
Жителька Будівельного Світлана розповідає, що в неділю ворожі снаряди впали поруч з її будинком.
Ми всі сім'єю, я, чоловік, син і синова дружина, встигли спуститися у погріб. Ну і все, і почало літати. Де ближче, де далі, але нам більше ближче. Ну, потім, як з'ясувалося, прилетіло у магазин, прилетіло до нас, на наш огород, прилетіло два рази, близько, дуже близько, мою куму поранило. Ну, я не знаю цього, як саме, де вона була, я цього не знаю. Я вже потім узнала, вже пізно, мабуть, о 20-й вечора мені зателефонували.
Жінка розповідає, що наступного дня обстріл повторився.
Ми в такому місці знаходженні, що ми чули все. Ми рік і 2 дні чули все. І через нас усе летіло, і все, і ракети летіли, справжні ракети летіли. Ми чули. Але от іменно так, щоб конкретно по нас, це в перший раз, це такий шок. Скажу за себе, ми не плануємо виїжджати. Чому? То що у чоловіка робота. Діти мої менші, вони студенти, вони виїхали в місто, ми їх відправили. Після 26-го зібрали зранку і до обіду відправили, а після обіду знову доброго дня, так сказати, прости Господі.
Олександр мешкає на іншому кінці Будівельного. Чоловік говорить, що у них обстріли проходять не так часто, як у сусідніх селах, а тому виїжджати не планує. Навпаки, заготовляє дрова для опалення.
Не, это не часто. Вот первый обстрел был вот, 26 числа, 26, 27, никто никуда не уезжает. Уже привыкли к этому.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.